Золота Армада від видавництва Бельвіль. Це настільна гра у піратському сеттингу, де вам необхідно збирати дублони шляхом поєднання вдалих комбінацій кубиків. Вона розрахована від 2 до 5 гравців віком від 7 років, хоча, як на мене, і в 6-річному віці з батьками в неї буде грати цілком приємно. Отже, на початку ви складаєте ігрове поле і на кожну відповідну комірку викладаєте дублон конкретного номіналу. Жетони черепів ми розміщуємо у відповідну зону, вручаємо наймолодшому гравцю всі кубики, і це все. Ми готові грати. На ігровому полі ми бачимо 10 пірсів з дублонами, кожен з яких має певну комбінацію символів. І от, щоб взяти дублон найменшого номіналу з конкретного пірсу, вам потрібно прокинути саме таку комбінацію. Після того, як ви отримуєте дублон, то на цьому пірсі відкривається новий символ, а значить, наступна комбінація на цьому пірсі буде складнішою. Також існують спеціальні комбінації, за які ви отримуєте більш цінніші дублони. А сам кидок відбувається максимально просто. Ви можете кинути всі куби три рази. Після кожного вашого кидка ви можете відкласти кубики, значення яких вас влаштовує, і перекидати всі інші. А якщо в результаті трьох кидків ви не здобули жодного дублона, то в результаті ви отримуєте жетон черепа, який відніметь одне переможне очко в кінці гри. Після того, як гравці розібрали всі жетони дублонів з ігрового поля або ж всі жетони черепів, ми приступаємо до фінального підрахунку сумарного значення дублонів, віднімаємо за черепи і визначаємо переможця. В цілому це проста гра від легендарного майстра геймдизайну Райнера Книці, яка використовує принцип гри Ядзи, але оформлена вона просто відмінно і грається дуже цікаво. Чудово підійде для затишних сімейних вечорів або ж в якості першої настільної гри в колекції. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.